Віти тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе спіндрована? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичайно вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичайно навчала. Виростали мої діти, мої любі діти, панувала я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер, на матір, на свою Україну, що колишечі співала про свою недолю, що співаючи рідала виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби м була знала, Уколись б придушила, під серцем приспала, степи мої забродані, Жудові ні сини мої на чужині. На чужій роботі, Та ні пробрат мій висихає, мене покидає і могили мої милі москалі розриває. Хай риє розкопує, не собоє шукає, а тим часом поверні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати із матері полетину сорочку знімати, П помагайте, нелюдки, матір катувати. На четверо розкопана ретрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, як би то, як би то, то знайшли, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.